У Ризі відкрився саміт Східного партнерства. Лідери Євросоюзу, а також України, Грузії, Молдови, Білорусі та Вірменії два дні говоритимуть про європерспективи цих країн. Головне питання для Києва – безвізовий режим. Єврокомісія має дати відповідь, коли відкриють кордони для українців. В Ризі зараз працює Ольга Кошеленко. Вона розкаже, із яким настроєм українська делегація прибула до латвійської столиці.
У ці хвилини глави офіційних делегацій приїздять до одного з найстаріших палаців Риги – Дому Чорноголових. Тут відбудеться робочий обід. І це не буде суто світський захід, адже до останнього триватиме робота над фінальною декларацією саміту. Вона надзвичайно напружена і, напевне, продовжиться до самого ранку. Уже зрозуміло, що Україна цього разу не отримає позитивного рішення про надання безвізового режиму. Тож наші дипломати змагаються за те, щоб у фінальному документі було записано: Україна отримає відкритий кордон з Є С, коли усіх критеріїв буде досягнуто, і вказано терміни, в які це може статися. Іноземні журналісти навіть запитали Петра Порошенка, чи не є він засмучений такими результатами роботи, і ось що він відповів.
Am I look as a disappointed person?
Я що, схожий на розчаровану людину?
Not at all, because we have a, we have a significantly
Зовсім ні. Ми значно покращили декларацію. Для нас важливо отримати чіткий сигнал про безвізовий режим і про реформи, які треба здійснити.
us we should have a strong signal about the regime, have a exact steps that we undertake.
І ми цінуємо те, що наші реформи високо оцінені в Є С.
З того великого переліку реформ, які необхідно було здійснити, щоб отримати безвізовий режим, до України є претензії по двох напрямках – боротьба із корупцією та дотримання прав біженців в Україні. Єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Йозеф Хан запевнив, цих критеріїв цілком можна досягти і отримати вільний кордон з Є С вже наступного року.
About expectations, but also about things uh, which have to be delivered.
Реально отримати позитивну відповідь навіть до кінця року. Після цього ми ще матимемо обговорення і остаточне рішення.
Once again, partnership is not a one-way road.
Будь ласка, повідомте українським людям, що про відмову ніколи не йшлося.
It's uh, a two-way lane or hopefully a two-way highway.
Ми застосовуємо певну методологію, вона є об'єктивною і застосовується скрізь.
And uh, this is
Офіційна робоча частина саміту розпочнеться у п'ятницю у приміщенні Національної бібліотеки Риги. Вже нині тут посилені заходи безпеки, чергує берегова охорона, з повітря спокій пильнують гелікоптери. Тут зустрінуться глави практично усіх країн Європейського Союзу та країн так званого Східного партнерства. І це буде перша зустріч такого рівня після драматичного саміту у Вільнюсі у листопаді дві тисячі тринадцятого року, де Україна відмовилася підписати угоду про асоціацію. З Риги, Латвії, Ольга Кошеленко, Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.